Так, ми знаходимося зараз в Язвінці. Це дорога на Біловіж, ось це наш ліс. Така діляночка, бачите? От, а ось це напрямок на Сновидовичі. А, яка тема зараз нашої розмови буде? А, суть така. Ми недавно спілкувалися з одним із учасників групи Біловіж на тему вирізки лісів, і що нашим нащадкам не буде, будемо тільки згадувати, знаєте, у, у вісні, що в нас колись було. Він проводить там паралелі, що нашим дітям не зрозуміть, як колись ми згадували, як ми їздили на самокатах. Так от, тема така, от, що вирізається ліс, і нашим дітям нічого не буде. І ніхто в цьому нічого не робить. І до чого я хочу вас підвести. Що треба робити, люди не знають, розумієте, вся біда. В першу чергу потрібно розібратися в тому, що ми хочемо і ким ми є. Розумієте, зараз основна боротьба в нашому просторі от, лежить за людину, за тим, ким є ці люди, розумієте, і яка політика нашої держави по відношенню до самих громадян. Я от, дуже часто спілкуюся з людьми, які знаходяться в, які знаходяться в лісі, які працюють, ну взагалі де. Вони не знають законів, вони не бажають їх знати, вони не мають бажання дійти якоїсь спільної думки з своїм співрозмовником. Оце наша з вами біда. Бо тому що якщо ми не можемо між собою визначитися, хто ми є, що нам треба, мається на увазі не кожному окремо, а нам як спільноті якійсь, розумієте, то нами будуть керувати надалі, і нас будуть обдурювати, нам будуть придумувати закони, і ми будемо мовчки, кожен по отдельності з цим соглашатися. Розумієте, так я тут до чого веду, що що ж робити з цим лісом? І яким чином зробити так, щоб він не вирізався? Потрібно робити звернення до вашого органу місцевого самоврядування, що ми, громадяни села, бажаємо, що цей ліс залишався нашим нащадкам і хочемо, щоб він не вирізався. Отакі треба заяви писати. Люди просто не знають, що треба робити, як, як його рятувати. Коли нема заяв, розумієте, ці чиновники, в них немає, так би мовити, підстав робити якісь наступні дії.
Кудись далі звертатися, приймати якісь рішення, ваша ж голова, ваші ж депутати. Розумієте? І, і так далі на вищому рівні, в районі, в області і так далі. Розумієте? В них немає е, знизу якоїсь причин, щоб це все припиняти. Тому вони і не зупиняють цю вирізку лісу. Тобто винуватими в цьому всьому є ви, люди, жителі цього села. Бо ви не можете самі в собі розібратися. Люди думають, що це все державне. Я просто вам хочу пояснити ще раз, що територія, яка орендується під цими лісами державним підприємством, вона орендується, розумієте, тим, ну, скажімо так, тимчасово або постійними користувачами. Но сам ресурс, ліс, по Конституції належить людям. І люди мають розпоряджатися як громада, підкреслюю ще раз, не просто як кожен окремо, а як громада. Зрозумієте, а для того, щоб ви були громадою, вам потрібно збиратися на збори. І як громада в формі зборів, рішень, які будуть прийматися на зборах, оці всі питання піднімати, як громада, розумієте? А коли ви не робите зборів, коли ви не робите ніяких колективних звернень нікуди, нічого цього всього не припинити. Люди, зрозумійте на кінець. Не треба одне з одним сваритися, коли ви один одного не розумієте. Ви спочатку зрозумійте, що потрібно вам розуміти. Тобто, щоб до ваших мозгів дійшло, що є що. Розумієте, чий це є ліс, ким є ви в цій державі і які ваші можливості. Люди не хочуть в це вникати, вони так поверхносно, розумієте, якось так живуть, якось так думають, діють. Вони в глобальні якісь речі ніхто не, не вникає. А це треба робити, це є ваш обов'язок, розумієте? Бо одними словами ви нічого не доб'єтеся і цими такими по селі викриками. А, там, а, хто ми такі? А, якраз то ви і є тими, хто щось може, але потрібно це робити при зверненнях один до іншого. І потрібно знаходити якусь спільну мову, якісь спільні дії і робити спільні наступні кроки, виходячи з цих, так би мовити, коли ви один з одним дійшли змови, згоди. От я до чого веду. Все можна зробити. Якщо дуже захотіти, можна в космос улетіти. Але цього ви повинні хотіти. Але коли ви цього не хочете, це є ваша проблема. Розумієте? Потрібно щось робити, збиратися, говорити, одне одному якимось чином розказувати. Бо люди не знають, що їм потрібно пояснювати одне одному. Не можуть собі визначитися. Оце їхня біда, в тому що вони самі в собі не можуть визначитися і врахують, що хтось в цьому винуватий. Там винувата влада, винуватий Порошенко, винуваті там Тимошенко, політики. Вони, вони тикають на всіх пальцем, тільки не на себе. Розумієте? Ось якось так.